Творчість слова сьогодні займає чільне місце у культурному житті багатьох куточків Житомирської області. Мистецькі заходи у Романові, Новограді-Волинському, Попільні, Коростені та Житомирі набувають всеукраїнської ваги. І неабияка заслуга у цьому саме місцевих письменників та поетів.
У цих заходах хто постійно, хто періодично беруть участь усі члени нашої організації. Особливо активними є Володимир Савченко, Анатолій Сірик, Марія Пономаренко, Михайло Пасічник та інші. На всеукраїнському рівні відбуваються також огієнківські свята у Брусилові і в Житомирі. Щороку тут чи там вручаються премії імені Івана Огієнка.
Проте сучасне життя змушує митців зіштовхуватися не лише з ліричними мотивами. Більшість книг вони видають власним коштом, даруючи бібліотекам та навчальним закладам. Але не дивлячись ні на що, за останні два роки побачили світ понад п'ятдесят видань членів обласної спілки письменників України.
Назву лише частину із них. Це «Із жит прийшла» та «Дзвонар» Марії Павленко, «Подарунок», «Сонячна країна, моя Україна» та з п'ять інших Марії Пономаренко, бо загальний обсяг книг, який вона видала, вже за сто перевалив. «Чарівний кошик» та «Я, лісу вільна полонянка» Ніни Комашні, «Холода» та «Гроздь» Михайла Полюги, «У надсонову ніч» та це збірка віршів, «Западня для Івана Никифоровича», роман Василя Сташука, «Іпостасі» Григорія Цимбалюка, «Що було, що є, що буде» нашого найстаршого письменника-характерника Миколи Ярмолюка.
Двоє поетів з Житомирщини отримали статус лауреата премії імені Михайла Клименка. Ними стали Ніна Комашня з Любарського району та Борис Остапенко з Попільні.